Очікувати від них, що вони самі себе будуть засуджувати. Вони ж керують сьогодні повністю підконтрольні цій владній вертикалі всі сьогодні правоохоронні органи. Тобто вони самі проти себе будуть боротися, бджоли проти меду. Путін навіть цитував того ж Арахамію з його висловами, да, що, виявляється, це не українська спільнота спротив тут надавала російській агресії, а начебто українці були готові здатися. Да, а ось Джонсон, ці англічанка гадить, да, це англосакси, Джонсон приїхав і тоді переконав Зеленського не домовлятися з Путіним. Коли прийшли за соціалістами, я мовчав, я не був соціалістом. Коли прийшли за лідерами профспілок, я мовчав, я не був членом профспілки. Коли прийшли за євреями, я теж мовчав, я не був євреєм. Але коли прийшли за мною, вже не було кому мене захищати. Так добре, що хоч зараз вони схаменулися. Але чому вони мовчали? Що вони не бачили, що вся ця ригівська команда <laughs> не знов при владі?
В студії Наталка Фіцич і гість нашої студії Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, вітаю, Наталочка.
Так і хочеться додати, той, який посміхається, навіть незважаючи на депресивні настрої зараз у дуже-дуже багатьох.
Абсолютно. Як заповів нам Сенека, поки є можливість, живіть весело. Знаєте, якщо ти намалюєш на вустах усмішку, казав Бердичівський ребе, то Господь знайде для тебе причину усміхнутися. Так що тримаємо усмішки ширше.
Яка гарна фраза, насправді. Дуже гарна фраза, але зараз так весело, що, що іноді аж занадто. І це, і це зрозуміло, що це іронія в даному разі. Ну от і спостерігаємо добре зовнішній ворог. Ну, не добре, зрозуміло, але маємо зовнішніх ворогів. Але те, що відбувається всередині країни, викликає безліч питань. Зокрема, останні події, які стосуються е, українських журналістів. Е, журналісти та медіа, учасники медіаруху закликають президента Володимира Зеленського рішуче засудити кампанію тиску на незалежних журналістів і розслідувачів та взяти під свій контроль розслідування злочинів проти медійників. У своєму зверненні медійники зазначили, що анонімні телеграм-канали, які публічно декларують, що працюють на владу і постійно її захищають, та сайти-сміттярки вже системно переслідують незалежні медіа. Невідомі агресори намагаються виставити українських журналістів ворогами народу та дискредитувати їхню професійну роботу. Почуємо цитату.
За останні кілька днів ми стали свідками атак на журналіста проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова, на Бігус.Інфо, а до того на Детектор Медіа, Українську правду, ен ве, Цензор, Бабель, Лігунет, Еспресо. Окрім провокацій і спроб дискредитації, відбувається стеження, прослуховування телефонних розмов та порушення права журналістів на приватне життя. І все це з метою тиску на незалежні медіа. Всі ці дії є злочинами, які потребують оперативної реакції з боку правоохоронних органів, і всі вони завдають шкоди майбутньому України як демократичної держави. Закликаємо правоохоронні органи зважити на серйозні ситуації та оперативно встановити і притягнути до відповідальності людей, причетних до організації цих переслідувань і атак на журналістів.
Я також додам, що Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова планує сформувати запит до ес бе у для з'ясування причетних до стеження за співробітниками Бігус.Інфо. Комітет має зібратися на засідання щодо системних порушень прав журналістів. Йдеться також про Юрія Ніколова та Михайла Ткача. Ми пам'ятаємо, що Юрію Ніколову був напад на його квартиру, його двері обмалювали різними словами. Він сам зробив заяву сьогодні про те, що на прослушку та утиски журналістів здатні небагато служб, і всі вони підконтрольні Татарову, говорить журналіст Ніколов. Отож, багато заяв з цього приводу сьогодні. І єдиних заяв, Дмитра, яких бракує, це, по-перше, від правоохоронних органів, а це може бути як ес бе у, так і, власне кажучи, там поліція, правоохоронці, тобто має бути дана чітка оцінка тому, що відбувалося прослуховування журналістів і стеження за ними. Це безвідносно до їхньої діяльності і того, яку роботу там вони робили і як вони її робили. От безвідносно до цього. І друге, бракує заяв, власне кажучи, від Офісу президента або самого президента Володимира Зеленського, який мав би чітко відмежуватися від подібних переслідувань журналістів. Станом на зараз мовчання. Чому?
Ну, для мене нічого тут <laughs> немає дивного, неочікуваного, тому що ті самі люди, які придушували свободу слова в цій державі десять років тому, <laughs> це той самий Татаров, <laughs> він же зараз лишається одним з керівником Офісу президента. Хто там взагалі керує сьогодні, коли Зеленський каже там про п'ятьох чи шістьох своїх топ-менеджерів, да? Ну це ж <laughs> Єрмак, колишній помічник одного з найодіозніших цих регіоналів, знову ж таки, Подоляк, який був роками прислужником, в, ну, починаючи з Янук0воща і Льовочкіна, виконував їхні політтехнологічні завдання і навіть хизувався тим, да, що він непогано заробляє, якраз проводячи ці інформаційні операції, ну, поплюжачи імідж, в тому числі і українських тоді провідних політиків. І там давав інтерв'ю, де хизувався тим, що як він гарно живе, і там натравлює одну частину суспільства на іншу, тобто це ж його хліб був. Ну, я вже не кажу про, не кажу, не кажу вже про того самого Шурму. Ну, тобто, хто, вся ця обойма сьогодні цих топ-менеджерів, на яких виділяється там астрономічна сума вісімнадцять мільярдів гривень. Це ж всі колишні регіонали. Шурма, Єрмак, Подоляк, хто там ще в нас, ну, Лещенко, примкнувши к ним, да, Шипілов, кого там ще там нас бракує з цієї обійми, да, хто там опікується в економічними питаннями. Ну, Татаров, в першу чергу, найодіозніший персонаж – це Татаров. І я згадав зараз, коли ти читала цю заяву, відомий вислів, якщо я не помиляюся, німецький пастор Німьоллер, який був в'язнем, знову ж таки, якщо не помиляюсь, Дахау, Концентраційного табору в, під час Другої світової війни з сорок першого по сорок п'ятий. І він вимовив цю відому фразу вже після війни, коли відвідав це місце свого ув'язнення, сказав: коли прийшли за соціалістами, я мовчав, я не був соціалістом. Коли прийшли за лідерами профспілок, я мовчав, я не був членом профспілки. Коли прийшли за євреями, я теж мовчав, я не був євреєм. Але коли прийшли за мною, вже не було кому мене захищати. Так добре, що хоч зараз вони схаменулися, але чому вони мовчали? Що вони не бачили, що вся ця ригівська команда <laughs> не знов при владі, і вони ж, ну, не можна навчити старого пса новим трюкам, да? Як в Писанні сказано, «Аїша не намерет харбовотав», не, не, не плями свої цей, не тигра, хто там плямастий, така, як це буде українською мовою назва цієї тварини, да?
Леопард якийсь.
Леопард, да, не, не позбавиться своїх п'ятин цих, да? Тобто це ж їхні звички. І дивно, що коли, ну, коли той самий м, Портнов, якого вихваляла там вся ця зелена команда, що він так їм допомагає, ця Василенко Смаглюк, дякуючи йому, ми тут долаємо. Він же пропонував створити концентраційні ті ж самі табори, фільтраційні табори тут, для того, щоб, ну, відкритим текстом писав, заарештовувати і, і знищувати порохоботів. Да? Чому тоді та частина, ну, тобто, якщо е, оцінити кількість тих, хто проголосував за Порошенка на тих виборах, да, це там п'ять, майже п'ять мільйонів осіб. Тобто він збирався знищити п'ять мільйонів громадян України. Ну, якщо це не злочин, якщо це не заклик до громадянської війни, і ніхто ж його не засуджував тоді, мовчали, коли того самого Чорновола. Чорновол зрікся з партії регіонів ще там в якому, в дев'ятому році, а на відміну від всієї цієї зеленої, цього зеленого шапітолію, ким був той самий наш е, найвеличніший президент Зеленський? Він був під прапорами молодих регіонів і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі десятому.
Саме тому я, Дмитре, й кажу, я відразу сказала, що безвідносно до діяльності тих чи інших осіб, безвідносно до е, того, там, яким чином, як саме вони працювали, я в першу чергу вважаю, що на чолі всього має бути саме правовий підхід. Та саме правовий підхід. Ми не оцінюємо е, якості роботи, скажімо так, е, журналістів, чи ми не про, про це взагалі не йде мова. Але має бути правовий підхід щодо абсолютно всіх в державі. Бо якщо ми не будуємо демократичну Україну, тоді що ми будуємо? Ми будуємо другу Росію, так? І, і насправді в мене дуже сильне дежавю. Не тільки з тринадцятим-чотирнадцятим роком, але й з четвертим роком, коли була помаранчева революція. Ти дуже добре пам'ятаєш той час, коли теж було тотальне переслідування журналістів, темники, а пробити оті темники тобі тоді отими веселими яйцями вдавалося, сміхом, власне кажучи, що ми про сміх почали, чи там про, про якусь отаку, бо іноді це єдина зброя, якою можна пробити ось цю стіну, цю броню.
Абсолютно. Так, так. Абсолютно. Але дивно, що в цій заяві, яку ти зачитала, не згадується п'ятий канал.
Тобто, <laughs> якщо б єдиний канал тоді, який транслював тоді наші веселі яйця, операція «Професор», був п'ятий канал. Інші взагалі були абсолютно одностайно за цю януковичівську проросійську банду тоді. А сьогодні, ну як і в дві тисячі чотирнадцятому році тоді не було прямого «Еспресо», тільки зарождався, наскільки я пам'ятаю тоді, да, в дві тисячі чотирнадцятому році. Тільки вони там перші ефіри в них були під час Майдану. Але саме п'ятий канал тримав тоді всю патріотичну спільноту, і ну ось ми завдяки цьому і не втрачали свій оптимізм, тому що був канал, який доносив, на відміну від решти, абсолютної решти цих телеканалів, доносив, доносив правду. А сьогодні в цій заяві немає п'ятого каналу, хоча саме він був виключений з цього телемарафону. Ну там працюють найдосвідченіші журналісти, чого ж їх позбавляють права спілкуватися зі своєю аудиторією. І тут ці, ці, ці
Ну, так і решта каналів, і Прямий, і Еспресо теж виключені з...
Ні, там «Еспресо», мені здається, там, здається, там згад, був згаданий, да, «Еспресо», але п'ятий, ну, прямий, досить новий канал, так, і зовсім, не зовсім зручно, да, в ефірі прямого його вихваляти. Але п'ятий канал абсолютний був лідер серед всіх патріотичних телевізійних каналів. Всі решта, нагадаю, і плюси, і Інтер потім вибачалися за свої викривлення ситуації, спотворену реальність. А саме журналісти п'ятого каналу не боялися, навіть коли, між іншим, київські відомості були там ще наприкінці дев'яностих в опозиції до е, Кучми, да, я там писав свої ці статті про кучмократію, що Кучма сын к отцу пришел и спросил кроха, що якщо Кучма хорошо, що ж такое плохо, да, і про Кучму дерьма. Тобто нас тоді скрізь виганяли. Єдиний тоді якраз, хто не побоявся нас прихистити на, на цьому рибальському острові, був якраз Порошенко. Не, не побоявся кинути виклик тоді цій кучмократії.
Питання в тому, чи побачимо ми якесь реагування від влади, по-перше, чи тільки там на рівні Комітету з питань свободи слова Верховної Ради, чи побачимо реагування від правоохоронців, тому що насправді це підстави для кримінальних проваджень відповідних, які мали би бути розпочаті. Ну і найбільше моє хвилювання викликає те, а як це позначиться на наших контактах із західними партнерами. Тому що, ну, зрозуміло, що негативно, питання в тому, наскільки негативно, та? Бо зараз ми, по суті, з простягнутою рукою стоїмо і просимо допомоги в захисті України і демократії, але якщо при цьому є претензії до демократії, то в партнерів теж буде дуже багато питань. Навіщо? Навіщо а, влада, а, скажімо так, закриває очі на такі речі?
Ну от тому ж справа, що ми даємо козирі нашим ворогам, нашим опонентам. Хто ще сьогодні, між іншим, хто там, а, вчора Путін навіть цитував того ж Арахамію з його висловами, да, що, виявляється, це не українська спільнота спротив тут надавала російській агресії, а начебто українці були готові здатися, да, а ось Джонсон, ці англічанка гадить, да, це англосакси, Джонсон приїхав і тоді переконав Зеленського не домовлятися з Путіним. Тобто вони, навіть Путін повторює їхні ж наративи, використовує їхні ж ефіри того самого Арахамію, да, який Мосійчук розповідав про це.
Добре, я обіцяла продовження історії по переслідуванню журналістів. От ми маємо просто зараз ес бе у, Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом прослуховування представників проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Йдеться у коментарі прес-служби ес бе у, інформує про це Цензор.нет. Отже, розпочати від е, кримінальне провадження згідно триста п'ятдесят дев'ятої статті Кримінального кодексу України «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». Ну і далі там слова про те, що прозора і безперешкодна робота незалежних ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Зрозуміло. І ще є дуже цікава реакція Юрія Ніколова, якого пригадуємо, на квартиру якого був здійснений напад раніше. Він пише наступне. Як гадаєте, скільки хвилин у талановитих спічрайтерів президента Зеленського могло б зайняти виробництво заяви аля «Я за все хороше проти всього поганого»? Основа демократії в Україні, журналістів не прасувати. Сподіваюсь, правоохоронці ще в змозі знайти нападників. Це ж реально не біном Ньютона, пише Ніколов. Отож, станом на зараз ми маємо розпочати таке кримінальне провадження, можна це зарахувати за реакцію силових структур, але реакції влади, Офісу президента і, зокрема, самого президента, досі немає.
Ну, тому що, знову ж таки, та сама ригівська обойма, яка була п'ять років тому при владі, ну, вірніше, там був невеличкі, невеличкі зміни відбулись, да, поміняли одного юриста цього Коломойського Богдана, поміняли на колишнього піарника, колишнього, вірніше, там радника, піарника Льовочкіна і помічника регіоналівського цього одіозного персонажа Тадеєва Єрмака, але решта ж лишилися практично ті самі в цій обоймі. Тобто очікувати від них, що вони самі себе будуть засуджувати, вони ж керують сьогодні повністю підконтрольні цій владній вертикалі всі сьогодні правоохоронні органи. Тобто вони самі проти себе будуть боротися, бджоли проти меду, навряд чи.
Ну, якось в часи Кучми навіть, якщо згадати ті часи, то все-таки умудрялися реагувати і реагувати доволі оперативно на подібні речі, принаймні відмежовуватися хоча б публічно і дотримуватися хоча б якогось, ну, лице зберігати, скажімо так, це називалося, а не просто мовчати і відмовчуватися по три доби без жодної реакції. Відсутні, ми ж прекрасно розуміємо з тобою, Дмитро, що відсутність реакції лише посилює ем, звинувачення.
Але ж ми чуємо заяви цих самих слуг народу в Верховній Раді, що сьогодні під час війни має бути цензура, має бути контрольований інформаційний простір. Тобто їм якраз сьогоднішній військ, сьогоднішній військовий стан допомагає, дає їм приводи дійсно ну, не, не проводити якісь там розслідування і казати, що це не на часі. Але ну, для мене як виклик свідомості, що ті самі люди, які призвели до цієї страшної трагедії, я маю на увазі Російського наступу. Це ж їхніми зусиллями в суспільстві розкручувалася ця тема, що треба тільки для шашликів готуватися до олів'є на Новий рік, це, і чи там зустрічати росіян з холодцем та горілкою. Це ж вони зупиняли ракетні програми, вони скорочували збройні сили, вони відводили війська, вони розміновували. Тобто вони привели до найстрашнішої трагедії за всю сучасну українську історію. В нас ця цифра мене вражає, ну дванадцять мільйонів біженців та переміщених осіб. Це дванадцять мільйонів поламаних доль. Ну, ось, ну, в мене троє маленьких дітей, які вимушені були там стати біженцями. І я ніколи не пробачу, що в них, ну, їх позбавили безтурботного щасливого дитинства.
Насправді поламаних доль більше, тому що є, є ті, хто поїхав, а є ті, хто лишився, і це розбиті серця.
І ті, ті хто... А скільки, а, ні, а скільки, а, а скільки сиріт лишилося після всього цього?
Ну, вже не кажучи про убитих.
Тобто, коли моя дочка маленька питає мене з сльозами на очах, як так сталося, хто винуватий? Тату, що, що так спотворило цю картину нашого щасливого буття? Хто, кого тут, що, що можна зробити? Що я маю їй відповісти? Що ті самі люди, які призвели до цього страшного сценарію, вони лишаються, ті, хто займалися окозамилюванням і кричали, що це тут гірше сі ен ен і Блумберг, вони гірше, ніж Скабєєва з Соловйовим. Ті ж самі Арахамії, вони ж продовжують сьогодні підривати наші інформаційні позиції.